Всім привіт! І так, сьогодні, як ви бачите, все червоне, тобто все попадало. Хто очікував альт сезону, сьогодні трошки облом, всі альти попадали, особливо альти, які там більш волатильні, тобто з невеличкою капіталізацією. Як, як ви бачите, я тут слідкую за різними альткоїнами. Тобто сам біткоін всього менше ніж на два відсотки знизився в ціні. Але ось такі альти, як OneInch, Zen, Dash, Flux, вони, вони попадали значно більше. Значно більше. Так що очікуваний альт-сезон трошки відкладається. Це, мабуть, альти пішли на, на корекцію. Як надовго невідомо, але після такої корекції вони мусять піти до гори знов. Тобто біткоін не, не сильно впав, тобто корекція іде, але, як ви бачите, тримається на рівні плюс-мінус сто тисяч, нижче падати не хоче. То сподіваюсь, що, що, що ціна біткоїна на рівні сто тисяч витягне ці, ці альткоїни на нову ціну. Тобто зараз їх можна купити знов. Тобто час купити альткоїни. Саме той же Flux нещодавно був по дев'яносто центів. От. По дев'ятсот сатошей за, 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 за монетку одну. То зараз він всього сімсот. Ну, так от, що тут? Dash ще заслуговує уваги, так як це теж дуже перспективна, недооцінена монета. Кому цікаво за кріп, крипт, криптою слідкувати, я буду час від часу робити такі корот, коротенькі обзори в, в, в форматі Shorts. То підписуйтесь на мій канал. На все добре.